Всім привіт! Моя заявка не пройшла в нацвідбір. Я хочу вам показати фрагмент своєї пісні.
Де жаба квакнула, собака гавкнула.
Привіт, мої хороші! Сьогодні ми будемо дивитися і слухати <laughs> ось ці відео з Тіктоку. Моя заявка не пройшла в лонг-лист. Я неоднократно вже висловлювався в своєму телеграм-каналі про деякі заявки. А, і я вирішив все-таки, знаєте, ну, треба якось розважати вас. Значить так, я попрошу ем, артистів, ну ви ж так себе називаєте, е, не біситися, не ображатися на мене, тому що коли я висловив свою думку в Телеграмі про Солоху, а я висловив її дуже жорстко, на емоціях, Солоха на мене образилась. Ну прям образилась там страшне. Господи, я просто... Солоха, напевно, не дивиться моє відео, особливо коли йде там сезон відбору, Євробачення. Я з доброго хлопчика <laughs> стаю просто монстром. Я розглядаю все під мікроскопом. Мені, ну, розумієте, як я серйозно ставлюсь до цього конкурсу. І, типу, вона образилась. Ну, ми також її прослухаємо заявку зараз. І я хочу, щоб ви також, ну, ділились своїми враженнями в коментарях, можливо, я десь не правий. Це буде наша суб'єктивна думка, наша суб'єктивна рефлексія на це все. Ну що, у нас є перший е, хлопець, Кирил його звати. Я бачив в Тіктоці такий позитивний хлопчина, фрагмент пісні, що не війшов в лонглист на Євробачення. Давайте вже дивитися.
Вже втретє не проходжу у лонглист на Євробачення,
Блін.
але це не те, чому я там сильно засмучуюсь, бо з кожним роком рівень моїх пісень е, все вище і вище, і я цьому невимовно радію. Але хочу заанонсити
Да. Це дуже важливо, що людина говорить, що з кожним роком його рівень все вище і вище. З кожним роком моя вага все більше і більше. Я зато хоча б чесний буду. А не знаю, як він чесний зі своїм рівнем. Ну давай.
шматочок моєї пісні, а саме приспів.
Ну давай вже, включай.
Сонце сходячи за обрій, запліта проміння в коси, понад сонцем пройшла злива, не скінчилася до нині, злива згодом стала штормом, змила все живе довкола, затопила береги, бодай хочу ти знайти.
Ну окей, знаєте, це взагалі непогано. Непогано. Це такий стиль молодих. В мене це не викликає якоїсь там емоції, це і не погана емоція, і не хороша. Тобто, мені здається, тут можна було щось допрацювати, щось, якийсь хук додати. Ну, не знаю, це так, це суб'єктивно. Е, просто воно сприймається як ніяк. І мені здається, це ще гірше, чим коли ми послухаємо Солоху. <laughs> Так, дівчинка. Лінза, Лінза М'юзік.
Ця пісня не пройшла у лонг-лист нацвідбору на Євробачення.
Угу.
Саме тому я безмежно тішусь, що можу показати вам її вже зараз.
Давай.
Пам'ятаю іскру, що жила мені, і стало полум'ям у цій шалені
Боже, скільки дабла. Якщо вона це відео відправляла Джамалі, от дивіться, люди, там було ж типу таке з- е, правило, що Джамала хотіла почути живе виконання. Якщо ви відправляли double трек або просто плюсовку, під яку ви відкриваєте рот, ну, тобто, мені здається, що якщо ви вже це правило порушуєте, то це автоматично вас викри- ви- вичеркує з цього лонг-листа.
Я біжу за часом та гублюся в цьому димі на глибині. Моє серце механічно б'ється у ритмі міста.
Отут не вистачає, моє серце механічно б'ється. Тут така, знаєте, в неї яма.
Б'ється.
Тут моє серце механічно таран-тан-тан. Слів не вистачає. Тому що якщо ми говоримо про її вокаліст, який вона намагається зробити, він е, поки що виходить не дуже.
Ритмі міста, чи мені здається, так потрібно, але ж не вдається зупинити цей світ, що зі мною женеться.
Гарні едліби там, ейри красиві. Ну, багато дабло. Ну ладно, може, це така стилістика пісні. Слухайте, е, непогана пісня, знаєте, от я чомусь представив, як би цю пісню співала Джері Хейл. Хороший комерційний трек, не знаю, до Євробачення, е, як це, знаєте, що ви- викликає в мене? Ну, трошечки так вяло. Ну, після так, знаєте, приїхала після важкого робочого дня і оце записала. Ось так воно мені по інтонуванню. Але взагалі пісня поки що нормально. Тобто, окей, окей.
Як бачите, до лонг-листу нацвідбору на Євробачення я не пройшла, але я вам хочу показати малесенький уривочок відеозаявки на нацвідбір.
М. Давай. Давай. Угу.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про цю пісню, бо мені здається, що пісня прям Євробачення, Євробачення.
Давай. А ну-ка.
Чи відчуваєш ти, як мені болить? Ми стали скелями, наче без почуттів. Нас із тобою одне, але не де here. Finally cry out
Це, це прикол? Чи не прикол?
одне, але не де here. Finally cry out all of my tears.
Я, я ж не хочу бути токсиком, но... <laughs> Ні, ну... При всій повазі, Олеся. Ладно.
I've been holding them back in the rush of fears.
А, подожди, а мікрофон який в неї? Ви бачите, в неї мікрофон зі стразами. Главне, що мікрофон зі стразами, розумієте?
See only my smile. Вже більше не можу, я вже більше не можу, я вже більше не можу, я вже більше не можу, більше не можу, я вже більше не можу, я вже більше не можу.
А, а, а це, а, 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 ну, то есть, це серйозно? Заявка? Ну, то есть, це, це, то есть Джамала це дивилась і слухала. Угу, угу. А знаєте що, ем, я можу сказати? Ну, от вона почала тягнути ці ноти. І що? Ну, і що? Ні, мені правда забракло слів, подождіть. Ну, якби вона потрапила в лонг-лист, вона би дійсно стала мемом. Можливо, інший би музичний продюсер якийсь взяв би її для, ну, для мемності, розумієте? Е, ну, має, мені здається, щороку бути якийсь такий учасник, який буде, я б хотів би сказати, вокально не сильний, да, а буде брати свої personality. Ну, тут справа в тому, що вона заявляє, що вона вокалістка. Окей, окей, окей. Love Mary. Так, Love Mary моя хороша знайома. Love Mary, якщо ви не чули її музики, вона пише дуже таку класну, андеграундну, таку вводящу транс, класну піс... класні пісні. По-перше, Love Mary, як ти так похудала, моя хороша? Поділись своїм рецептом. <laughs> Так, е- давайте слухати.
Привіт, TikTok. Показую вам трек, після якого мені не зателефонувала Джамала. І я плакала два дні.
Давай.
Беремо ноутбук і включаємо.
Тут кути глухі, тут кути глухі, тут кути глухі. Побувавши на дні, на розірваній струні, грати ти що граєш, бо ти не програєш. Чорне й біле це туман, в когось зверху був свій план, і тебе там бачать, за усе пробачать.
Ну, ну це цікаво. Я не знаю, можливо, Джамала це е, не відібрала аля в лонг-лист, тому що вона була не впевнена, як би це наживо заспівати, як, на, як вивести це все, ці мікрофон. М, Плюс, я тут розумію, в неї дабли, е, а дабли не можна використовувати, е, тобто співати в унісон мелодію, основну мелодію можна співати в інтервал. І якщо б її відмінили дабли, то ми не знаємо, як би це звучало. А, Плюс, можливо, м, не це відео, а, ну не це відео відправляла вона Джамалі, тому що це вона нам показує з ноутбука пісню. Е, можливо, її живе виконання було не дуже. Ось в чому може бути проблема. Ну, це таке. Love Mary, випускай пісню, ми, навірно, тебе підтримаємо. Ви ж підтримаєте Love Mary?
І мої пісні підтримайте, будь ласка. Так, давайте далі.
Всім
О, гурт Мономаха. Також знаю я цей гурт. Дуже хороші, роблять цікаву музику, таку, знаєте, е, от вони роблять музику не для комерції, вони роблять музику дійсно для певної аудиторії, те, що вони хочуть робити. Але, м, можливо, з ними зараз зіграє такий жарт, що вони, злий жарт, що вони будуть підлаштовуватись під Євробачення. Ну давай, послухай.
Всім привіт! Це гурт Мономаха, і ми знову не потрапили у нацвідбір. Ми подали ось цю пісню.
Що Hey Be Brave? Так, Мономаха, що по тексту? Де віра є? Надія є.
Як
Ну, пісня в стилі Люсі Кави, от чесне слово. Мономаха, не ображайтесь. Ну правда, от якщо ви чули пісні Люсі Кави, там оце в нас і оце в нас надія є, Be Brave. Надо не думати стереотипно, що м, всі ми вже Be Brave, всі вже надія є. Ну, якщо б надії не було б, ми б оце б тут, е, е, Ваня не знімав відео, ви б його не дивилися, б ви б не йшли там по своїм справам і так далі. То, що надія є, то, що ми сильні, нескорені, вільні, щасливі, це правда. Ем, стиль Люсі Кави не підходить. Ем, надо думати ширше, надо думати дійсно, що би ви хотіли при-, привнести, а не писати стереотипно, що надія є. В Європі всім насрать, чи є в нас надія, чи немає надії. Нам треба показувати не прямим текстом, що ми сильні і нескорені, а так, щоб це потім до них дійшло. Тобто, розумієте, що пісня просто класна пісня, там якийсь сенс, а потім ти тільки вг-, вглубляєшся, ага, ось воно насправді про що, знаєте, як читати між рядків. Ну, тобто, коли ми співаємо прямо, ну вже Європа, правда, вже, типу, вона втомилася від того, ну, наприклад, наприклад, та ж Мотанка Софії Нерсесян, да? М, трек качовий, хітовий, танцювальний, але ж тут, розумієте, через оцю символіку цієї мотанки можна е, покупа-, покопатися глиб-, глибше і понять насправді про що ця пісня, розумієте? Тут потрібно приховувати. Alice Change. Також знаю я її, ви також її знаєте. Давайте слухати.
Прикольно для дитячого Євробачення. Прикольно, воно таке щось, да, кей-поп style, при... мені подобається. Електронне звучання, все супер. Як це наживо буде звучати? Як би це звучало наживо? Я думаю, що в Джамали також закралися сумніви стосовно цього. Можливо, там по сенсу я щось теж не зрозумів. Але як просто пісня, яку потім, яка завіруситься в Тіктоці, клас. Для Євробачення, не знаю.
Коли я повернусь,
А, ще одна заявка, вона показала ще одну заявку, яка повністю відрізняється. Давайте послухаємо.
коли я повернусь додому, я обійму так міцно маму. Її змінили час і втома, а очі досі такі самі.
Ой, гаро... Боже, яка гармонія красива.
Згадаю все, що так знайомо, але з роками вже забулось. Я просто хочу бути вдома, от би скоріше повернутись, от би скоріше повернутись
О, тут хорошо вона проспівала. У мене мурашки. Вау, в нас такий е, інді-рок-поп пішов далі. Вау! Сподобалось дуже. Мені сподобався сенс. Такий, знаєте, не давим на жалість, а просто співаємо про своє таке, те, і при тому, що воно так тепло звучить, і тут у нас пішов якийсь танцювальний такий дропчик починається, да, такий інді. Єдине, що отут була фраза, де вона гарно її проспівала. Давайте ще раз прослухаємо. Я просто вже... Мені подобається все, крім е, певного виконання.
додому.
Е, чуть-чуть, цей звук іде туди. Якби це все проспівати на повітрі, субтоном, мягенько. Вона, типу, нам... вона тут є зараз нотка.
Я обійму так міцно
От я обі... Хорошо було. І а, пішло аж вниз.
маму, її
Тобто воно звучить дуже різко. Тон.
змінили досі такі самі,
Отут хорошо. Бачите, коли вона воздухом співає, повітрям. Е,
такі самі. Згадаю все, що так знайомо,
оці високі ноти, їй треба переходити на це, і буде взагалі шикарно.
але з роками вже забулось. Я просто хочу бути вдома,
Отут хорошо, понимаєте? От коли вона йде наверх, йде звук туди, і він починає різати. Може зробити це м'якше, взагалі шикарно. Шикарна пісня, чесно.
от би скоріше повернутись, от би скоріше повернутись.
Мені дуже подобається. Ой, ну гарно, гарно. Оце єдина така проблемка, яка, в принципі, мене смущає в цій пісні. Це коли йдуть верха кудись туди, туди, куди не треба. Якщо б це повністю повітрям проспівати м'ягенько, то взагалі буде ідеально. Я не знаю, може вона наживо це співала тут в Тіктоці?
Ну, якщо вона тримає мікрофон, ну, мені подобається. Подобається. Поки що це мій фаворит. Не знаю, назвемо цю пісню «Дім». Не, повернутись додому. Окей, давайте далі. Так, номер один. Еліс Чендж. Ой, співачка Сова. Щороку Сова подається на нацвідбір. <laughs> Ем, і щось все не так.
Те, що кожен
Ну, знову ж, піано. Ну що ж ми везде суємо те піано, те фортепіано? Ну, ти, так, у нас цих пісень в Україні, ну, мільйони просто з цим піано, оце ниття. Ну, ні, ну, я розумію, що піано часто в аранжировці воно має бути, ну, тобто, ну, пофантазуйте, ну, придумайте, ну, замі-, замініть інструмент, ну, знайдіть якесь піано, ну, не схоже на стандартне піано.
шукає, вже в собі знайшла, наче янгол здіймає свої два крила, до зірок зійшла.
Ладно. Крила.
The way she moves, the way she talks, everyone's listening.
О, молодець.
Watch the way she goes, the way she's stealing the show.
Хорошо. А отут, а сові навпаки, треба було б більше дати дзвінкого звука. Собака тут ходить теж, типу, хоче реагувати.
Got them begging for more.
Ну.
Goes the way she's stealing,
Отут хорошо, початок, оце, ну, треба міняти. Ну, піано це все стандартно, у нас кожна пісня так починається. Надо, ну, чуть-чуть фантазії, не боятися чуть-чуть в аранжування додати м, того, що в тебе не було. А так, друге місце. Мені сподобалась Сова. На- молодець. А, окей, окей. І навіть коли на початку, на початку, да, боже, Ваня Рассел, музичний продюсер нацвідбору.
begging for знайшла.
Ну, класно, мелізматика, вся є. Е, ну от, я розумію, повітря, да, я розумію повітря, але б я би більше заакцентував увагу на чіткому звучанні і поміняв початок музики в аранжуванні. Так, який трек, трек, який не подали на Євробачення? Сова, друге місце. Ідемо далі. Да. Ну, тобто.
Привіт! Показую пісню, яка не пройшла в лонг-лист на Євробачення. Напишіть мені, що ви думаєте і чи вона би класно звучала на Євробаченні.
Давай. Давай.
Leave the truth inside your heart. It's gonna stay with you forever.
Угу. А потім Endeavor буде зараз?
Don't promise anything, just dance your part.
Endeavor, forever, Endeavor.
We won't reach the end together.
Ладно, together, ну ладно, не вгадав.
Together, I will be here in our story, in our sky.
Ну, гарна балада.
So don't say sorry, but I won't be waiting, not even in heaven, because you said we Live forever.
Гарне виконання.
I need you by my side. Hold my hand in the darkest night. I need you to decide. Will we die or will you fight?
Що я хочу сказати цій Дарині? Дариночка, якщо ви будете дивитися це відео, випускайтесь через якогось європейського дистриб'ютора і ведіть цю пісню десь в Європу. Вона буде класна, радійна, можливо, її візьмуть десь там для якогось мультика, для якогось фільму. Ні, хороша пісня. Просто якщо ми будемо розцінювати в контексті Євробачення, ем, тут понятно, її тут потрібно набивати інструментами, оркестром, ну, типу, е, непогана заявка. Е, просто, ну, не люблять нас в Україні оці балади. Ну, не люблять, розумієте? Просто на майбутнє беріть і випускайте через Європу цю пісню, і вона там буде десь грати, і ви хоча б якісь роялті будете получати. Не випускайте через українського дистриб'ютора. Вам це не потрібно. Розвивайтеся в цій музиці, у вас це гарно виходить, але потрібно розуміти, що в Україні люблять трошечки друге. Я не люблю те, що люблять в Україні, я люблю ось таку музику, я люблю європейську, я люблю американську музику. Я люблю інді-музику, я люблю електроніку. Я, якщо ми говоримо про оркестровки, я люблю звучання оркестровок трішечки інші. Тобто ви правильно рухаєтесь. Єдине, просто знайдіть е, якусь команду, якогось дистриб'ютора, які е, будуть пушити ваш трек не в Україні. Це, це головне. А так, після на Євробаченні, ну, на жаль, якби ви пройшли в нацвідбір, ви б зайняли останнє місце як Влад Шеріф. Так, внимание, Солоха. Давайте, Солоха вже котрий раз подається на нацвідбір. Солоха сильно образилась на мої слова. Ну, ще раз кажу, потрібно понімати, що особисте спілкування особистим спілкуванням. Звичайні пісні, які видаються, це звичайні пісні. Пісні для нацвідбору, потрібно розуміти, що ти представляєш Україну. Ти не просто співаєш класну пісню, ти маєш просто, це такий пак, пак має бути набитий всього. Слухаємо Солоху.
Hey, hey, I'm a samurai. Boom, boom, let my body fly. Ho, ho, and I just die.
Руханкомен.
В любов космічну поринай, танцюй всім тілом all the time. Hey,
Ні, ну чесно, я б хотів би, щоб Солоха взяла участь в нацвідборі. Тоже, це б, вона б там зробила шоу.
hey, I'm a samurai.
Ну, пісня, ну...
Boom, boom, let my body fly.
Ну просто, ну нема, ну в неї є красива пісня, чого хоче жінка. Розкішна пісня, це був дві тисячі двадцять перший рік, якщо не помиляюсь. Розкішно, вона тоді себе трансформувала і думав, о, ну вона піде, піде, піде по цьому, по цій ліриці, вона може бути ліричною, вона може бути глибокою. Ну чого на Євробачення відправляють пісню Руханкомена?
Ho, ho, and I just die.
Хоп, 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 самурай.
Танцюй всім тілом all the time.
Ну, ви розумієте, розумієте. І я коли почув е, це, цю заявку, і думаю, ну блін, ну в минулому році в неї була там така чуть-чуть пісня в українському стилі. Тут у нас занадто щось таке дитяче, де, ну, це зрозуміло, наприклад, якби ми цю пісню дали б Тіні Кароль, це був би нонсенс, да, і воно би спрацювало. Для Солохи це не працює, тому що ми Солоху таку знаємо, весь час таку Солоху знаємо. Окей, якби Солоха поїхала, вона б дійсно була б мемом на Євробаченні. Але якщо ми говоримо про серйозні наміри, про серйозну артистку, щоб тебе оцінили як вокалістку, то, на жаль, ця пісня взагалі не підходить. І ну і звичайно, я там повторюсь, друзі, звертайтесь за консультацією до мене, звертайтесь до мого звукоінженера, він робить все, він робить пісні для фільмів, він працює на Європу, він робить пісні, які в європе-, європейських чартах. Він зробить вам, ми, ми дійсно, ми не просто запишемо вам пісню, ми пошукаємо звучання, ми пере-, перелопатимо, сто, зробимо сто п'ятдесят різних демок, щоб дойти до ідеального варіанту, який повністю буде розкривати людину. Так, Діма Отакот. Так, слухаємо Діму Отакота. Курс по мобільному монтажу, курс по мобільному монтажу. А, курс по мобільному монтажу. Зарядна станція, зарядна станція, посилання на донат.
Rebuilt from shadows, born from fire.
Єгор Грей style.
I'm alive.
А, подожди, Діма, ти посилав цю заявку за Джамалі, ти ж тут співаєш, напевно, під, під плюс. І чути, що протюнений голос. Ну там ж заявка мала бути живий вокал. Ну ладно, ну просто він підготував красиве відео. Ну давай. Не поняв. А що воно так пішло? Ні, ну Єгор Грей. Хто знає музику Єгора Грея, один в один.
Rebuilt from shadows, born from fire. I rise again, I climb higher.
І цей погляд в камеру. Возьми мене, Джамала. Дім, ну дивись. <laughs> Ну ти ж знаєш, що це в Україні теж не слухають. Ну, у нас люблять е, трошечки другу музику. Я розумію, куди Діма, куди його вело в напрямку якої музики. Я розумію, що йому хотілося в аранжування напхати все. Я знаю, на що він орієнтувався. Ну, я здогадуюсь.
Ну, потрібно розуміти, що в нас не зводять, крім мого звукорежисера, е, так в Україні пісні, як це зво- зводять в Америці і в Європі. <laughs> Я розумію, куди тебе веде. Я розумію, ти хотів показати свій вокальний спектр. І я це додам, коли ти випустиш цю пісню, я її додам. Я це буду слухати. Але, ну окей. Я би прибрав трішечки інструментів пісні. Мені там був незрозумілий перехід деякий, ну то ладно. А так ти молодець, умнічка. Ну і остання на сьогодні у нас учасниця, ну давайте подивимось.
Всім привіт! Мене звати Кіра Рич. Я співачка і авторка пісень.
Привіт. Угу.
Нещодавно я написала пісню, яка називається «Блискавиця», для участі в національному відборі Євробачення.
Угу. Угу. Угу.
Але, на жаль, цього року моя пісня не пройшла vidbir. Та я дуже хочу, щоб ви почули її і оцінили.
Давай.
Вона про силу духу і незламність. Тож
Ну, що ж ти ж зробиш? Ну, знову ж у нас незламність, сила духу, ну.
чекатиму ваш відгук.
If the world feels heavy
Ой-ой-ой, що по англійській мові у нас.
and gray,
До речі, Дімі отак от хотів сказати, гарна англійська. Дім, правда, не ображайся.
I find light in myself.
О.
Wherever comes, be brave.
Ну що ж ми співаємо про силу духу? Ну помираємо просто, ну помираємо в цій пісні.
Life is too short to cave.
Ну що ж, ну даже ну, на відео, ну що ж плечі зажаті, ну де ця рівна осаночка, де цей впевнений погляд? Ну отак от даже був впевнений погляд. Дім, правда, я не хотів тебе якось там захейтити, я тебе не хейтив, правда. Ну от просто, ну отак от третє місце, кстати. Ну а тут же ж, ну що ж це таке? Вирівнюємося. Ну що це, ну куди ми дивимось? Ну, на, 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 ну де, ну, ем, я не розумію, дівчинка знає, про що вона співає? Ну, тут же ж треба розуміти, коли ти співаєш, ти маєш краще ту ноту протюнути, але якщо ти її заспіваєш емоційно, це найголовніше, то звукорежисер дотягне. Сама, сама подача. О-о-о-о. Друзі, хотів сказати, що в мене є курс мобільного монтажу. Доєднуйтесь, будь ласка. Вот, надо курс. Доєднуйтесь, навчитеся дуже швидко монтувати відео. За п'ятнадцять хвилинок і вже буде буде відео. Вот. Так що також хотів сказати, що типу, ну, що, можете, якщо можете, якось лайк поставити. Ну що це таке? Ну що це таке? Ну, ну звичайно, звичайно, я розумію, що більшість, чого більшість не пройшла. Я розумію, це можна було там, от, там топ три мій, можна було б то, точно доробити, допрацювати, і це і робиться з е, даними учасниками. Ви не ображайте, що я зараз це там критикував, можливо, хтось подумає, що я був токсичним чи ще щось. Я вам хочу сказати, мої хороші, зараз будуть оці пісні зараз учасників.
Ви не переживайте, ви не думайте, що я там буду, типу, ой, яка класна пісня. Ні, ну якщо вона дійсно буде класна, то це буде факт. А так, е, я завжди такий, я взагалі дуже хороший, добрий. <laughs> Ну, е, є над чим працювати. Хочете, ідіть, слухайте мою пісню «День народження», слухайте мою пісню «Граф під Дракула», «Ретроградний Меркурій», і можете теж накритикувати, нахейтити, записати цілі тіктоки, та як він сміє, він чув свої пісні, круті пісні. Можете це зробити прямо зараз. Дякую вам, друзі, за перегляд цього відео. Зустрінемось з вами вже зовсім-зовсім скоро. Друзі, поки йде кінцева заставка курсу з мобільного монтажу, до речі, доєднуйтесь, можете підтримати канал своїм шикарним донатом. Я насправді хотів сказати, що поки я монтував це відео, да, я передивлявся, я там тролю, критикую і так далі, але все одно я розумію, що кожен з цих ем, артистів робить свою музику, музика різна, е, хтось проявляється краще вокально, хтось цікавіший стиль. Але в будь-якому випадку я б дійсно хотів, щоб ці люди не ображалися, а навпаки, щоб коли в них вийдуть ці пісні, щоб ми їх підтримали, послухали, незважаючи на те, що вони не пройшли в нацвідбір. Тож, давайте слідкувати за ними і розвивати нашу українську музику. І слухати пісні Ваньки Рассела.